Сьогодні дитячий новорічний табір розпочинається заняттями для дітей на дрібну моторику рук. Хмельничани та переселенці роблять новорічні аплікації з ялинкою. Потім вихователі наносять дітям аквагрим. Хмельничанка Даша обрала малюнки із національною символікою.
Чому ти вибрала саме такий грим для себе?
Щоб перемогла Україна, підтримку України.
Альона приїхала з родиною із Харкова. Про своє рідне місто відразу говорить.
Там уже бомбят. Мы там все игрушки, их много у меня.
Осталось много игрушек дома, да?
Да.
Заняття для дітей проводять вихователі із всеукраїнського проєкту «Співдія заради дітей». Менторка зі зв'язків з громадськістю Оксана Берецька розповідає, для дітей віком до дванадцяти років організовуватимуть майстер-класи, руханки та ігри.
Використовуємо різні поробки, це дрібна моторика, це робота в команді, це робота разом з менторами. Сьогодні ми робимо ялиночку, <clears throat> прикрасу для подарунку своїм батькам або рідним.
Дитячий табір громадська організація «Територія добра Поділля» організувала в передноворічний тиждень, аби діти, зокрема переселенці, які зараз на канікулах, змогли знайти для себе друзів та корисні заняття тут, у Хмельницькому, розповідає координаторка проєкту Леся Гаврилюк.
Щоб вони могли поспілкуватися, навчитися української мови. Це різноманітні дітки, і з гарячих точок у нас є дітки, і є і наші дітки для загального спілкування, для розвитку ігри. У нас буде навчання, ми пригласили багато, дуже у нас буде тематичних занять.
Леся Гаврилюк говорить, відвідування табору безкоштовне. Він працюватиме з десятої до шістнадцятої години до тридцятого грудня та зможе розмістити до чотирнадцяти дітей. Їх також забезпечать обідами. Діана Колесник, Віктор Кривий, Суспільне новини, Хмельницький.